Публікація монографічна, і, в принципі, всі матеріали звіту і всі матеріали щоденникових записів були включені до цієї публікації. Вона планувалася в щорічнику нашого музею, потім просив ще один музей, ну, а Горішнім Плавням відмовити неможливо, тому що ми вирішили, що хай краще буде тут. І до того ж це територія, яка дійсно прилегла до міста. І це, як кажуть, дослідження моєї юності. А ті учасники досліджень, які були отакими дітками, то тепер це завідуючі кафедр, то тепер вони викладачі, музейні працівники, таке інше. І слава Богу, що двоє з них стали доволі відомими археологами. А це ж було дуже-дуже давно, 82-й рік. Ще ми не були з Миколою Павловичем знайомі, Стаховим. От, але з дітками нас викинули на берег біля Келеберди і сказали вперед. Ініціатива цього проведення цих досліджень надходила від Дмитра Яковича Телегіна, всесвітньо відомого українського археолога. І саме тоді, так як він був очільником археологічної секції Українського товариства охорони пам'яток історії та культури, він зініціював моніторингове обстеження по узбережжю водосховищ. Тому що коли створювались водосховища, були проведені побіжні розвідки, все, що змогли, зафіксували, а після того не тільки археологів і істориків всіх вигнали геть і почали заповнювати чашу водосховища. Таким чином було знищено, в принципі, не тільки старожитності козацької доби, унікальні старожитності, а й старожитності всіх цих епох, які Москві не потрібні були. Ну, самі розумієте, ну яка може бути тут в колонії історія? Ну, історія основна отам на болоті біля Москви ріки, звідти все починалося. Ну, це ж ви розумієте. Тому в Україні нічого не могло починатися. Хоча розвиток історичного процесу <laughs> відбувався з півдня на північ. Це ви добре знаєте. Ну, <clears throat> на схемі представлені значки, вони там є курганчики, є кубики поселення, є трикутнички різних епох. Оці об'єкти, які ми могли тоді обстежити принаймні. Плавати на той час не можна було. Це здійснювалося пішим ходом за допомогою рибаків і таке інше. І оця схема, якраз це карта Лоція якраз кінця 80-х років водосховища, я думаю, пригодиться не скільки археологам, скільки рибалкам, тому що тут якраз всі ці об'єкти є, да, які розміщені на узбережжі водосховища. Наслідком цієї розвідки стала поява перших пам'яток археології, які взяті були на облік держави І досі є в державному реєстрі, і досі, слава Богу, не знищені. Ну а тепер про кілька з них, бо частину з них ви явно знаєте, я трошечки покажу кілька картинок. Тому що розповідати кому дуже захочеться, той все це діло прочитає, звісно. А кому не захочеться, той прочитає в згоді, коли, як кажуть, горе застава. Ну, а тепер слідуюче. Ну, цей курган, ви знаєте, це був перший об'єкт розвідки напроти Шведівки. Є такий чудовий курган по дорозі на Салівку, де всі перевертаються, влітаючи в нього. Свій час була дуже цікава історія. Значить, по одним даним його знесли, а потім приїхали із Українського товариства охорони пам'яток, із геодезії комісія для провірки на знищення. Я репрезентую тут розповідь пана Рикуса і головного маршейдера того часу, які розповіли мені, що почали тільки його руйнувати, але як їхала комісія, за одну ніч вся гоковська техніка була кинута, швидко все досипали, а потім, ви дайте слідуючу картинку, бачите, знак поставили і навіть зі Шведівки приперли 3 чи 4 залізних кованих хреста, щоб було як було. Ну, комісія проїхала, всі зрозуміли, що цього робити не треба, частина кургана збереглася, частина кургана була досипана. А навколо неї таким зігзугом, значить, пролягла дорога на Салівку, і в результаті того, в принципі, всі комсомольчани добре знають цей об'єкт, тому що якщо зазіваєшся, то влетиш точно кудись. Він зараз є пам'яткою археології місцевого значення, тобто охороняється і таке інше. І, напевно, в цій частині збереглися більшість поховань, до того ж вони глибоко доволі сидять, а ті, що верхні, напевне, знищені. То це був перший об'єкт розвідки, і за наслідками цієї розвідки якраз він був поставлений на облік. Тоді почалася оця, значить, ідея запровадження пам'яток, і Україна якраз в 78-му році, а в 82-му, підтвердивши і 4-му, зробила закон про охорону культурної спадщини. Слідуюча картинка. Другий об'єкт, який такий надзвичайно цікавий, і я вважаю, що один з найбільш унікальних в цьому регіоні, це Зозулина могила в Салівці. Чим вона цікава? Ну, просто курган, на ньому кладовище. До речі, на кладовищі там поховання давніше 1921 року нема. Тобто це свіже кладовище. То воно сидить зверху. Знизу ж, отут по кільцю його, знаходиться потужний кромлех, типу такого, як біля вашого Корпуса музею, привезений з Махнівської могили. Це значить курган, який був обкладений величезними брилами, десь 6 тисяч або 5,5 тисяч років тому. Брили ці перли із Келеберди, це їх треба було через два потічка перенести, все останнє. І тому він не розповзається, хоча поряд тут існував колгосп, існував ток, існувало ще чорт знає що, але зруйнувати не зруйнували. Після обстежень курган був поставлений на облік і дещо пізніше, вже в 2007 році, була детально проведена розвідка з зйомкою всіх цих об'єктів. Вся ця група зараз знаходиться, ну, скажімо, поки що формально, але є документація, все останнє, я під охороною як пам'ятка археології. Тобто це 6 тисяч років не менше, і вона поступово зростала. Слідуюча картинка. От зараз як вона виглядає, ну ми трошки небо приукрасили, бо небо ж самі розумієте, да, то біле, то жовте, то там ракети пролітають інколи. Ось так виглядає ця величезна група, оце є Зозулина могила. Значить, і тут ціла групка курганів різних епох, різних часів. Звісно, що тут всі часи представлені, принаймні на одному із них, слідуючу картинку, якщо можна, ось була знайдена така знахідка, яка або пізньоскіфська, характерна для Дону, або сама-сама рання сарматська. Це бляшечка від зброї, яка зображує напівхижу тварину і напівптаха. Ну, таке синкретичний такий ось образ, це останнє. Наступна картинка. Ще третій курган, який тоді обстежував, це могила Масловського. Ви знаєте, вона за Салівкою, далі туди, як їхати до Роботовки, дуже красиве місце. Значить, вона, могила Масловського взята на облік, є пам'яткою, є паспортна документація, не розорюється. Монетка монеткою, вона зараз окраса колекції Горішньоплавнівського музею. В Україні така річ одна, в Казані друга, в місті в Узбекистані третя. Це анонімний дирхем, посріблений міста Альмалик. Це династія Чагатаїдів. Це монети якраз часу походу сюди Тімура або Тамерлана, а в нього була в 1392-4 роках така перша місія. Він вирішив Мамаєву орду добити, з Тохтамишем вони там розбиралися. От, і на Самарі розбив дійсно Мамай Максуда, по-моєму. От, і після того почалось спустошення цієї території і був знаменитий поход на Київ. Київ він не взяв, але гроші взяв добре тоді. Ну, а після повернення в Середню Азію, звісно, вчасно захворів чи його отравили. Ну і знаєте, там є мавзолей, все останнє. Але ця людина дійсно зініціювала дуже потужний похід, і учасники, війська ж там найомні були, і всі останні, приносили з собою такі монети. І одна з них на переправі через Сухий Кобелячок була потеряна. Тобто це річ унікальна. Я не хочу говорити, скільки вона коштує, все останнє, але річ дійсно унікальна. До речі, перша публікація цієї монети, потім були всі, була здійснена років 5 назад, по-моєму, чи більше, Микола Павлович. Мабуть, років 8. 8 років в Свічадо Подніпров'я є відповідна стаття Лямкіна і Шерстюка, де вона вводиться в науковий обіг. Але це от як топ-експонати, то це топ-експонат, який люди знайшли. Ми побачимо, тут кущі й дерева вже стоять, бо це 40 років у нас назад фотографія, в Гіївці, урочище Гіївка, колишній куток Григоро-Бригадирівки. Слідуюча картинка. То ось там якраз були виявлені характерна кераміка, скажімо, і бронзового віку, і середнього бронзового віку, пізнього. І вперше в житті, наприклад, для мене це було виявлення отаких от сарматських речей. Потім такий цікавий пункт був Овчаренки. Це колишній хутір Овчаренки, він зараз зберігся. Я в минулому році, я позаминулому році я його бачив, ціло там, кущики гарні там зараз, тому навіть чорні там не дуже ходять. Пішли далі. Значить, характерний посуд цього часу і також пізньоскіфські матеріали, матеріали кімерійського часу. Слідуюча картиночка. Скіфська кераміка і кераміка бронзового віку, раннього і пізнього, але слідуюча картинка. І там була знайдена отака надзвичайно яскрава річ, вона є в Горішніх Плавнях, один випадок є, знайшли тут біля озер подібну річ, це човник. Човник – це важок до списометалки, виготовлені вони переважно із талькового сланця, який брався на Криворіжжі і використовувався саме як упор для кидання списа. Ну, це десь 7-6 тисяч років назад. До речі, ось така була знахідка цікава, це третя знахідка на Полтавщині. Мотик, кам'яні мотики, ще металеві були дуже дорогі, тому кам'яні були і такий уламочок був. Наступна картинка.
Надзвичайно цікавий об'єкт, він зараз облікований на попередньому обліку, як щойно виявлений археологічний об'єкт, але зараз отак побачити ніхто не зможе, тому що тут все заросло кущами, це спуск з Григоро-Бригадирівки в бік цього Сашмаківського кар'єру. То це місце називається Мазепин Яр. Відоме воно надзвичайно давно, а відоме воно ще за Левком Падалкою. І тоді ми в перший раз, знаючи, що це Мазепин Яр, але більше нічого, зібрали там якісь кераміку, цікаву, все останнє. А от уже в 2010 році, слідуюча картинка, тут підрізали дорогу і з'явилася яма. І В'ячеслав Шерстюк, і Віталій Лямкін дослідили цю яму, матеріали з ями знаходяться у вашому музеї з таким шикарним набором кераміки середини 18 століття. Ну, поки у вас ще нема реставратора, воно поклеєне, але в таких шматочках. Але надзвичайно цікаво, це місцеве виробництво. Це не білики, це не кобеляки, це швидше за все місцеве виробництво тут уже. І ось, скажімо, такий кубочок, а це чисто полтавська річ, яка приїхала, бо ми такі знаємо. Ну, потім слідуюча картинка. Ось ті речі, які там знайдені, все це засвідчує час, середина практично 18 століття і трошки раніше. І якраз тут і монеточка якраз така є, тільки це незвична монетка, це із копійки Петра перекарбована, наскільки я дивлюся, Анною Іоанновною. От, ця монета також тут знаходиться в Горішніх Плавнях. До речі, от подібні кістяні речі, це швидше за все деталі натрусок або ж порохівниць. Тобто Мазепин Яр – це хутір, до того ж, Гараги чи Гараї, я зараз не пам'ятаю, значить, він по картах може бути встановлений. І ось такий пункт є із дуже промовистою цікавою назвою Мазепин Яр. Мазепа там точно не був, але ж самі розумієте, може належало до якихось там володінь чи щось іще, чи якась легенда просто. А більш детально про всі черепки, про всі культурні нашарування, потужності, все останнє опубліковано тут, а те, що стосується Горішньоплавнівської територіальної громади, повною мірою використано в матеріалах зводу.